Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео ми продовжимо знайомитися із прекрасним польським містом Краковом. Сьогодні на вас чекає п'ятий випуск на моєму каналі із цього міста, і сьогодні ми більше сфокусуємося на його околицях. В першу чергу я хочу познайомити вас із містечком Величка, неподалік від Кракова, яке славиться на весь світ своїми соляними шахтами. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Краків! Розкажу для тих, кому цікаво, як дістатися від центра Кракова, зокрема від району Казімєж до Велички. Необхідно спочатку скористатися трамваєм, наприклад, номером вісім, доїхати ось до цього перехрестя, а далі потрібно перейти через дорогу, і тут буде автобус триста чотири. Квиточки можна купити в автоматі. Тут можна платити як готівкою, так і карткою. Квиточки в Кракові є на двадцять хвилин, на шістдесят хвилин і на дев'яносто хвилин. Щоб дістатися до Велички, вам необхідно десь сорок хвилин їхати, тому треба брати шістдесят хвилин, шість злотих він коштує, це євро п'ятдесят. Можна купити їх також і в самому громадському транспорті всередині, але там платити можна лише копійками. Якщо копійок нема, краще всього скористатися додатком як до яді. Можна купити квиточок, потрібно прив'язати там свою карту, обрати на скільки хвилин, а потім ввести номер транспорту, в якому ви їдете. І квиточки одразу будуть активовані відразу, як ви за них сплатите. Тож чекаємо на автобус триста чотири і будемо рухатися в напрямку міста Величка і соляної копальні Величка. Заскочили поснідати у такий модерновий стильний заклад під назвою Blueberry Resto Bar. Це один з небагатьох закладів у старовинному краківському районі Казімєж, який працює від восьмої ранку і цілий день подає сніданки. І замовили собі ось такий традиційний краківський сніданок, який складається з двох яєць смажених. Далі маємо дві краківські ковбаски, помідорчики, огірочки, сирок місцевий теж, трошки хлібчика і навіть є гречка. Так, а на іншій тарілці маємо тут, називається крок мадам. Це ось така брускета або гріночка, теж з яєчком. Там має бути шинка, сир і до цього ще у нас подаються овочі. І якщо ви замовляєте краківський сніданок, то до нього можете за один злотий е, отримати також або чорну каву, або чорний чай. І також замовили собі ще і зимовий чай, який складається із кардамону, із імбиря, із кориці і, власне, самого чаю. Тож смачного нам і смачного вам, якщо їсте щось смачненьке, коли дивитесь цей випуск. Одразу неподалік від автобусної зупиночки маємо ось такий інформаційний стенд, табло, на якому можемо побачити одразу всі атракції Містечка Величка неподалік від Кракова. Знаходиться тут аж двадцять три цікавих локації. Ось так вони тут розкидані по цьому місту. Ну, в першу чергу сюди всі приїжджають подивитися на всесвітньо відому соляну шахту, яка входить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Наш же план сьогодні пролягає ось такий. Ми зараз ось тут вийшли з автобуса, зараз пройдемося. Ось тут у нас є соляний замок, там є соляний музей. Не знаю, чи підемо всередину, тому що ми сьогодні йдемо в шахту. В принципі, там буде така ж сама експозиція. Далі пройдемося на площу ринок, у них тут є своя власна площа ринок. Далі завернемо назад, прогуляємося парком Святої Кінги, дійдемо до соляної вежі, а потім будемо заходити всередину. Квиточки я вже купив онлайн, підійдемо ближче, я вам тоді розкажу, як це можна зробити. Ну, якщо залишиться час, ще прогуляємося до парку Міцкевича. Тож рухаємось туди. Перша туристична атракція на нашому шляху – це замок Жупний, Saltworks Castle, соляний замок із тринадцятого століття аж до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це була історична садиба адміністрації міста Величка. Працює він у різні місяці по-різному, ось можете побачити, з травня по вересень з дев'ятої до восьмої, і з жовтня до квітня з восьмої тридцять до п'ятнадцятої тридцять. І в суботу, до речі, безкоштовний вхід. В понеділок не працює. Ось так виглядає сама ця будівля. Справді як палац або замок. Так, там у нас каса, зараз підійдемо ближче, дізнаємося, скільки коштують квиточки. Виглядає красиво, відреставровано. По колу старе місто оточує парк гарний, яким приємно прогулятися будь-яку пору року, особливо навесні. А по центрі маємо основну релігійну святиню міста Величка, це собор Святого Климента. Ось так він виглядає, зараз зазирнемо всередину, наче як відкрито, і цією вулицею ми дістанемося до центру міста, до площі ринок, як це водиться у всіх старовинних історичних польських містечках. У центральне подвір'я магістрату і соляного замку вхід вільний для всіх туристів. Тут також маємо інформаційні таблички, де написано, що там можна цікавого побачити. Ось бачимо на стіні, наприклад, сонячний годинник є. Так, а можливо, навіть туди можна безкоштовно зазирнути. Ось туристи, бачу, виходять. Зараз подивимося. Наче тут як ніхто за квитки грошей не питає. Така доглянута територія, альтаночки, ось якась вежа навіть фортифікаційна залишилася. Ось залишки мурів також. Так, це у нас що таке? Це якась у нас невеличка шахта з тринадцятого століття. Зараз зазирнемо, глянемо. Можливо, можна безкоштовно подивитися. Так, безкоштовна експозиція. Таке я люблю.
Ось так вона виглядала. Ось так тут добували сіль. Копійки кидають на удачу. І ще ось є експозиція. Ось як воно було насправді. Ось з підсвіточкою. Там маємо відро, туди черпали і тут два дядьки крутили. О, навіть інтерактивно. І ось піднімали і опускали сіль. Ось такі працівнички. Так, і сіль це була на той час золото, тому що вона була досить дорогою і лише багаті люди собі її могли дозволити. Так, а тут у нас ще якийсь домовий один є. Шахтар ось такий, із ліхтариком в руках. І тут ось у нас така старовинна драбинка є, якою вони вилазили на поверхню. Так, зараз глянемо, що там ще є на території цікавого подивитися безкоштовно. А потім уже після відвідин шахти зможемо і за гроші всередину піти, в сам замок подивитися. Так, тут у нас ще є якась оглядова вежа, туди, певно, не можна підійматися. Так, є там ще якісь ретро-фотографії, зараз підійдемо ближче, подивимося, що на них зображено. Певно, теж колись були якісь господарські споруди, вже до нашого часу не збереглись. Так, це у нас кухня була колись. Тут прислуга готувала їсти для панів. Так, а далі у нас сторожова вежа. Оце ж була, власне, і фортеця. Окрім того, що магістрат. Так, це у нас башта. Підніматися по стрімких сходах. Я думаю, що можна піднятися навіть наверх. чотирнадцяте століття. Ходімо подивимося. Так, вхід абсолютно безкоштовний. Тут маємо ось старовинний малюнок, як виглядало містечко Величка. Ось ми зараз якраз у цьому замку знаходимося. Бачимо, що тут таких веж було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять штук. Ми щойно з вами заходили ось прості ворота, вони, до речі, збереглися до нашого часу. Це були центральні ворота в місто. Так, а ось тут є план міста, розписано, за що відповідала кожна будівля. Ну, так детально ми з ним знайомитися не будемо, але поліземо, подивимося на краєвид, який відкривається звідси нам на це містечко.
Так. Відкриті вікна, свіже повітря. Голуби тут бігають і гадять заодно. Так, картина із вояками. Ось звідси вид не дуже гарний, мав би бути вид на парк. Але не дуже його звідси видно за деревами зараз, можливо, взимку буде кращий. Це ось вигляд на центральну вулицю, теж дерева затуляють. Так. І ще можемо на цей бік заглянути. Тут краєвид на парк і вже на новий магістрат міста Величка, там ми щойно прогулювались. Ну і вище вже піднятись не можна, але добре, що і так доступна безкоштовна атракція. Не всюди є таке, що на башту можна безкоштовно залізти. Тож, якщо будете тут, обов'язково зазирніть. І тут маємо ще один малюночок. Це, певно, малюночок якраз тієї башти, на яку ми щойно з вами залізли, з року тисяча чотириста п'ятдесят один. Ось так це все тут виглядало. Ось так виглядає центральна площа ринок у Величці. По центру найвеличніша, найбільша споруда — це палац якихось Пшихоцьких, не знаю, що там зараз знаходиться. Ринку тут, як бачите, ніякого нема, хоча, певно, колись він тут саме і розміщувався. І по колу маємо кам'яниці, старовинні купецькі ремісничі будиночки. Ну і куди ж в туристичному місці і без такої атракції, як великий напис «Я люблю Величку». І також тут маємо ось такі скульптурки двох копачів солі, таких зелененьких. І позаду маємо ще красиві будиночки із баштами, на фоні яких можна зробити класні фоточки. Так як у нас на носі зараз Великдень, тут маємо ще три ось таких великодніх яєчка, суміщених разом із клумбами. По колу рухаються машини, а в центру маємо пішохідну зону. Можна зробити тут декілька фоточок і просуватися ось в тому напрямку до, власне, самих соляних копалень Величка. Таким чином ми з вами дісталися до центральної туристичної зони Велички. Тут бачимо величезне колесо огляду, поки що воно не працює, наскільки я розумію. І тут у нас вже перша шахта під назвою Шип Даниловича. Навпроти маємо декілька кафешок і ресторанчиків. І також там, де водяться туристи, там, звичайно, можна придбати і різні сувенірчики, магнітики. Ось тут бачимо невеличкий такий сувенірний ринок, я думаю, і соляні вироби теж тут можна знайти. Іграшки, звичайно, куди ж без цього. І тут у нас є також ось така паркова алея до центру міста. Ми прийшли з іншого боку.
Так, сіль можна купити, свічки, сіль в пакетиках, кому буде цікаво. Так, і наскільки я вже бачу, тут величезна черга, і слава Богу, що я купив квиточки онлайн, робіть так, як я, посилання залишу в описі. Коштують вони приблизно двадцять євро. Можна буде прогулятися печерою. Так, дев'яносто злотих, це коштує на польській мові, можна купити також і на українській, російській або англійській, але коштує це дорожче. сто двадцять вісім злотих, що приблизно на десять євро дорожче. Так, тут у нас є інформаційний центр, там у нас каси, подивіться, яка величезна черга туди рухається. Так, а хто має квиточок, приходить просто на свій час. Ми взяли на польській мові. Я для вас екскурсію озвучу, розкажу, що тут до чого, як. Також ось бачу, тут можна купити квиточки і в автоматі, кому цікаво. І далі потрібно чекати свій час і з екскурсоводом заходити вже всередину. Соляна копальня в місті Величка у Польщі. Це шахта, яка працювала з тринадцятого по двадцяте століття. Копальня відображає розвиток методів і технологій видобутку солі протягом семи століть. Копальня являє собою коридори і галереї на семи підземних рівнях на глибині від п'ятдесяти семи до ста дев'яноста восьми метрів і загальною довжиною понад двісті кілометрів. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року соляні копальні в містах Величка і Бохня входять до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Археологічні дослідження території Велички, яка знаходиться за вісім кілометрів від сучасного Кракова, показали, що виварювання розсолу, який черпали із соляних джерел, застосовували тут уже в четвертому тисячолітті до нашої ери. Пізніше почали будувати розсільні колодязі, вертикальні вироби, які розкривали горизонт солоних вод. Ймовірно, під час таких робіт гірники почали натрапляти на поклади кристалічної солі, що й започаткувало підземну розробку родовища. Поклади велицької солі почали експлуатувати у вісімдесятих роках тринадцятого століття. Тут був розташований великий центр солеваріння, що мав назву Магнум Сал – Велика сіль, звідси й назва Величка. Вигідні гірнично-геологічні умови, простий доступ до соляних покладів привели до швидкого розвитку шахти і виникнення поселення гірників, якому в тисяча двісті дев'яностому році були даровані права міста. Шахта була власністю польських королів і давала на той час більше тридцяти відсотків надходжень у державну казну. У тисяча триста шістдесят восьмому році король Казимир Великий затвердив гірничий статут, який урегульовував правові питання організації та управління краківськими копальнями солі. Разом з Величкою підприємство входила і шахта в Бохні.
Згідно із статутом була встановлена адміністративна ієрархія, окреслена компетенція і права гірників та чиновників-контролерів. Визначалися також річні обсяги видобутку і правила торгівлі. Від імені короля шахтою керував соляний пристав, так званий жупник. Гірничий статут був одним з перших в Європі гірничих привілеїв, який звільняв гірників від феодальної залежності, закладав підвалини нових відносин у господарстві та суспільстві. У чотирнадцятому столітті у Велицькій шахті було близько шістдесяти солекопів-стольників, які мали свої ділянки розробок і спадкоємні права на гірничу діяльність. Вони наймали гірників, організовували підземні роботи, часом працювали і самі, а видобуток продавали королівському приставу за фіксованою ціною. У кожному стволі був штейгер, який керував підземними роботами, відповідав за технічний стан машин і безпеку виробництва. У чотирнадцятому столітті у Величці, окрім першого Горишівського, діяли ще чотири стволи – Регіс, Сватковський, Святославський і Водяна гора. Останній слугував для підйому розсолу, оскільки поруч з механічним способом видобутку застосовували також водне розчинення солі і транспортування розсолу. Наприкінці п'ятнадцятого століття король, маючи великі борги перед багатими міщанами, віддав їм у заставу краківські копальні. У результаті хижацького господарювання тимчасових правителів Велицька шахта була розорана і спустошена. У тисяча п'ятсот сьомому році копальню викупив із застави Ян Бонер і з часом повернув їй колишнє значення. До шістнадцятого століття гірничі роботи були сезонні, з осени до весни. Потім видобуток вели безперервно. За свідченнями відомих відвідувачів копальні, у шістнадцятому столітті на шахті постійно працювали від тисячі до тисячі п'ятисот гірників, а річний видобуток солі сягав до сім-вісім тисяч тонн. У цей час у Величці було збудовано три нових стволи – Бонер, Буженін та Льоїс. Як писав французький дослідник Ле Лабур'єр у тисяча шістсот сорок сьомому році, соляні копальні Велицькі не менш знамениті, ніж піраміди єгипетські, але корисніші, вони є похвальною пам'яткою працелюбності поляків. Нестача грошей на військові походи змусила короля Стефана Баторія знову передати шахти в оренду. Корисливе господарювання нових хазяїв збіглося із стихійними лихами, такими як епідемії та пожежі, бунтами гірників та жорстоким їх приборканням. Усе це призвело до регресу видобуткових робіт. Нове піднесення гірництва в Величці розпочалося за часів короля Сигізмунда третього, який стимулював професійну майстерність гірників, запрошував іноземних спеціалістів для інженерно-технічних робіт.
Так, шведський геодезист Герман у тисяча шістсот тридцять першому — тисяча шістсот тридцять дев'ятому роках виконав відомі плани трьох горизонтів шахти, а також міста Величка. Видобуток у цей період сягав від двадцяти до сорока тисяч тонн щорічно. Подальший розвиток копальні пов'язаний з передачею правління саксонським підприємцям у тисяча сімсот вісімнадцятому році із дорученням технічного нагляду талановитому інженеру Борляху з тисяча сімсот сорок третього року, який виконав нові плани гірничих робіт, запропонував оригінальне розв'язання технічних проблем, поглибив стволи до третього рівня, ввів новий гірничий статут, сприяв появі в камерах копальні творів мистецтва, які здобули їй всесвітню славу. У тисяча сімсот сімдесят другому році після поділу Польщі Величка відійшла до монархії Габсбургів, з тисяча вісімсот четвертого року Австрійська імперія, з тисяча вісімсот шістдесят сьомого Австро-Угорщина. Шахта була належно оцінена, збережена, а в дев'ятнадцятому столітті модернізована. З тисяча вісімсот шістдесят сьомого року правління копальнею було підпорядковане галицькій владі у Львові. Сіль видобували до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, але вже в дев'ятнадцятому столітті соляна шахта в Величці мала екскурсійні маршрути і була своєрідним музеєм. За сім століть експлуатації тут було видобуто сім з половиною мільйонів метрів кубічних солі, вражаючі гірничі вироби, дві тисячі сорок камер різної величини, гірнича техніка різних часів, твори мистецтва, неповторність підземної архітектури сприяли внесенню у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Велицької шахти до переліку найцінніших об'єктів світової культурної спадщини ЮНЕСКО.
Наступною локацією у Кракові, яку я вам покажу, це буде ботанічний сад. Ціни можете побачити ось тут. Дорослий коштує двадцять два злотих, працює із дев'ятої ранку до сьомої вечора. І вигода цього місця в тому, що воно працює навіть в державні свята, а все інше сьогодні має бути зачинено. Тож сьогодні ми вирішили погуляти по оазису спокою, краси природи, помилуватися рослинками. Якраз навесні, мені здається, що топова локація. Це ботанічний сад Ягеллонського університету. Тож тут студенти цього університету якраз проводять досліди і вирощують різноманітні рослинки. Тут також є дві величезні, а може й три оранжереї. І ще ось в цій старовинній історичній будівлі є музей. Музей буде відчинений з десятої, тому пройдемо спочатку коло по основним локаціям саду, а потім на кінці повернемося сюди і сходимо в музей. Музей включений в ціну. А якщо перевести у євро, то це приблизно п'ять євро коштує, зовсім недорого. І також тут є ще кав'ярня, думаю, що поп'ємо кави. Зранку тут перекусимо якоюсь булочкою смачненькою. Тож, ходімо гуляти.
Запрошую вас у справжній оазис серед міста – Краківський ботанічний сад Ягеллонського університету. Це місце – одне з найстаріших ботанічних садів у Польщі. Його історія починається ще у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Уявіть собі, скільки поколінь студентів, вчених і звичайних відвідувачів надихалися цією красою. Тут росте понад п'ять тисяч видів рослин, від знайомих нам дерев до екзотичних пальм, орхідей і навіть старовинних папоротей. Обов'язково завітайте до величезних теплиць. Там цілий інший світ, вологе повітря, яскраві квіти і величезні листя ніби переносять вас у справжні джунглі. Ботанічний сад ідеально підходить для неспішних прогулянок. Можна сісти на лавку біля маленького озера, слухати спів птахів і просто насолоджуватися спокоєм. Особливо чарівно тут навесні та на початку літа, коли розквітають троянди, магнолії і бузок. А ще тут діє невеликий музей, де можна більше дізнатися про історію саду і побачити рідкісні гербарії. Якщо ви плануєте відвідати Краків, обов'язково додайте цей сад у свій маршрут. Він подарує вам спокій, натхнення і нові сили. Якщо коли-небудь будете прогулюватись у ботанічному саду міста Кракова, то рекомендую вам зазирнути у місцеву кав'ярню. Можете собі взяти ось таку красиву каву, круасанчик, сто відсотків сок. І далі можете насолоджуватись краєвидом, співом пташечок і свіжим повітрям. Тож рекомендую однозначно сюди зазирнути. Знаходиться поруч із Скленіком Вікторія, який зараз на реконструкції буде відчинений від травня. І можете тут класно провести час.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!